Друзі, доброго дня! Зараз знаходжусь у нас в Ірпіні, в нашій Михайлівці Рубіжівці, біля нашого 3D-будиночка. Вже він побудований. І зараз господарка цього будиночка проведе невелику екскурсію. Хочу нагадати, що цей будиночок для родини нашого захисника, який, на жаль, загинув. Але Ярослава родина буде проживати в комфортному, класному цьому будиночку. Я дуже дякую всім тим, хто допомагав, і ми можемо подивитися вже зараз зроблений повністю каркас цього будинка.
Каркас, да.
Ви зараз проведете маленьку екскурсію, де що тут буде знаходитись, де кухонька буде, де буде у вас кімната. І...
Тут буде у нас центральний вхід.
Так.
І коридорчик.
Є.
Трошки бардак не прибрано.
Ну нічого, коли буде новосілля, то приберемо, да?
Буде.
Це такі величезні вікна, я так розумію, буде, да?
Да, це будуть великі панорамні вікна, кухня-студія буде така.
Угу.
Там буде озеленення, буде гарний фон.
І такі будуть високі потолки, так?
3 метри потолки будуть.
Угу.
Підлога ще підніметься. Це буде моя кімната. В кімнаті буде гардеробна і санвузол. І теж панорамний вид.
Угу. І це великий санвузол, так, в кімнаті?
Да, і
Угу. Так, дякую. Далі що буде ще в нас?
тут буде у нас загальний санвузол.
Так, тут.
Двойного призначення. Тут будуть самі міцні монолітні стіни заливаються ще.
Да. Ага, кімната двойного призначення, як
Для молодшої доньки. Да.
в Ізраїлі, де можна буде укриватися від обстрілів, правильно?
Да.
І це ще.
Це старшої доньки кімната, теж з панорамним вікном.
А ці стіни тут посилені, так як вона буде та кімната, да, двойного призначення.
Да, та кімната двойного призначення, там з моноліт заливається, тому не укріпляється.
Зрозуміло. Ну, величезна кухня, вітальня.
Величезно.
Ну, я скажу точно, що цей новий рік ви будете справляти тут, і ми до вас обов'язково прийдемо засівати.
Дякую.